І з вами, як завжди, LVman, і ви на каналі LVman, правда? <laughs> Тому що це буде від закладу. Блять, оце от тупо зайшло. Здоровенькі були мої підписники, з вами, як завжди, Олег, і ви на каналі LVman. Сьогодні в нас нова доставочка, а на доставку у нас сьогодні буде локшина. І не проста, а драконівська, тому що приїде з закладу Dragon Wok. Отож перейдемо до проби. А ось і наш неймовірний пакетик з хавчиком. Відкриємо і глянемо, що нам приїхало. А приїхало нам, до речі, на суму, чомусь неправильно вказану суму, оскільки на самому сайті Glovo, де ми замовляли, доставочка була в районі 726 гривень, без врахування самої доставки, за рахунок знижки на наш рамен, який є акційною позицією. Тут в нас знижка не врахована 756 гривень. Але оплачувалося воно зразу картою, так що, в принципі, претензій немає. Просто чомусь тут не вказали на самому чеку. Тим не менше, це не є дуже важливо. Приїхало до нас отака от штука. Отака от штука. І отакі от штуки. О! Хо-хо! Чекайте, мені треба чек. Оця от маленька хрень називається моті. Японський десерт. Але на вигляд він швидше як кунжут в імбирі. <laughs> Я розраховував, що він буде хоча б десь отакий, а він приїхав отакий. Ну, не знаю, надіюся, він принаймні буде смачний, оскільки він дуже з дивними інгредієнтами і навіть не уявляю, що це буде на смак. Бо воно там з кунжутною пастою, щось там з кокосом, з бобами. Ну, коротше, зовсім не таке, як звичайні стандартні моті, які запропонують інші заклади подібні цього. Коштує він 59 гривень. Ну, типу, не багато не мало, напевне, враховуючи, що моті, в принципі, не дешеві. Але не маю що більше сказати, в принципі, 59 гривень, от така от маленька штука. Якщо буде смачна, окей, без проблем. Моті не є дешеві. Оце в нас супер така класна коробочка, яка називається в нас Dragon Wok креветки в соусі Sweet Chili з локшиною. Що прикольно, ви можете самі собі вибрати, чи локшину, чи рис. Це дуже навіть непогано, тому що не всі люблять щось конкретне. Ну і в залежності від настрою теж можете собі вибрати.
Цей пакуночок загорнутий у фольгу. До речі, реально так багато фольги дали. Це прям лайк за те, що вони дбають, щоб доїхало все теплесеньке. І дуже прикольно. Рамен. Рамен в нас що? Рамен у нас зі свининою. 199 гривень ціна його стандартна. В нас він обійшовся десь приблизно 169, вроді би, оскільки на нього зараз акція. От прям ого, хо-хо-хо. Супер. А ця штука в нас боул з рваною яловичиною. Ні. З рваною свининою, кімчі і картоплею. Ось так він виглядає. І дуже приємна коробочка. І так, наш Dragon Wok з креветками в соусі Sweet Chili з локшиною. Виглядає він просто суперськи. Такий дуже симпатичний, з креветочками такими. Просто нямка. Важить він у нас 412 грам з контейнером. Має важити 370. Враховуючи контейнер, це в принципі, я думаю, навіть пару грам зверху. Так що з ним взагалі все супер. Тістечко мочі. Цей контейнер, до речі, щоб ми знали на наступний раз, важить майже 5 грам. Ця маленька штучка рисова 35, що в принципі рівно саме те, що має важити до 1 граму. Наш чудовий рамен. Наш рамен важить 707 грам. Мав би важити 580, враховуючи навіть цей контейнер, який буде, ну хай буде 50 грам. Це прям дофіга вони так докинули, я вам скажу. 700 грам хавки — це ого скільки. Це, я думаю, ви наїстеся і на цілий день вам буде. До речі, по цінах. Якщо моті нам обійшлося 59 гривень, рамен 162, це по акційній ціні. 249 це Dragon Wok креветка в соусі Sweet Chili. І боул зі свининою так само 249 гривень. А боул зі свининою у нас в якомусь. Ага, у нас в подвійному контейнері. Майже. Просто накритий ще кришкою додатковою. А зверху стоїть ще соус. Вага соусу 54 грами. Боул з рваною свининою, кімчі та картоплею. Боксик у нас залишився тільки картонний. Важить у нас 425 грам з боксом. Ну і плюс 54 грами соус. 480 він би мав важити. Спробуємо наш величезний рамен просто. Хоча На запах, чесно кажучи, я щось трошки не сильно хочу його пробувати. Якось він мені трошки перебив апетит. Але поки він гарячий, спробуємо бульйончик. Бульйон прикольний, але на самому початку є якийсь легенький присмак такий, який дає і запах. Можливо, це устричний соус. І трошечки він, блін, портить картину чомусь. Далі відкриваються вже от якраз рибні нотки такі, морепродуктів. В міру гострий. Так, чуть-чуть першить в горлі тільки. І що я би хотів сказати, тут прям дофіга моркви і капусти. Не так багато м'яса, але в принципі ні. В принципі, може бути ще. Враховуючи, скільки м'яса в цьому боулі, то в рамені прям повно. Локшина не схожа на прям дуже якусь звичайну, але чи самі вони її роблять, я щось сумніваюся. Локшина нічого особливого. М'яско просто рвана свинина відварена. Хоч вроді би тут є якісь признаки того, що вроді би воно обжарювалося. Ну, відчувається на смак просто як варена. На рахунок яєчка, вроді маринується, та. Схоже на те, що воно мариноване, оскільки видно на ньому, що воно потемнівше. Так. До речі, в приємних приправах. Щось там соєвим, напевно, намішали. Досить цікаве на смак. Не противне, реально прикольне. Деколи буває, що прям не дуже. Ну, такі, я вам скажу, трошки спірна позиція. Дофіга хавки, реально дофіга. Бульйон смачний, але з ноткою устричного соусу, який трошки заважає повністю насолоджуватися. Плюс, як в повноцінного рамена, ну тут, по суті, дуже якби такого норі я тут не бачу. Наруто тут теж немає. Хто дивиться Наруто, а? <laughs> А? Дофіга моркви, дофіга капусти. Замість кусків смаженої свинини тут відварна, скорше всього, або я не знаю, або вона вже такою стала. Загалом непогано. Якщо брати акційну ціну там в 160 з копійками, в принципі, окей. Я би за то віддав. 200 гривень, 250.
То вже, в принципі, таке собі. Я знаю, де він смачніший. Можна. В принципі, можна. І, в принципі, нормально. Але що є більш спірним, ніж наш рамен, це наш боул, який коштував 250 гривень, в якому більша частина складається з картоплі, і м'ясо тут прям кіт наплакав. По-перше, картопля напівсира. Я не знаю, можливо, то мені така попалась. Менша вже готова. Велика картоплина напівсира. Реально, вона не хрустить, але чути, що вона повністю не відварена. Чи не запечена, знову ж таки. Я так розумію, що вони її спочатку або відварювали, а потім запекли чуть-чуть. Бо тут прям ледь-ледь на деяких трошки видно, що вроді запечене. Тут взагалі не зрозуміло. Таке враження, що вони взагалі в мікрохвильовці її робили. На смак вона просто ніяка, просто картопля. От візьміть картоплю, поріжте, чуть-чуть підваріть і чуть-чуть підпечіть легенько. Взагалі без спецій. Вийде то саме. І такої шняги тут, в принципі, півбокса. <clears throat> М'яса тут, скажімо так, 2 столові ложки. Можливо, це то саме, що в принципі в рамені. Тут же більше чується, що воно дійсно запікалось чи смажилося. Воно таке ніжне, прикольне, віддає оцею скоринкою. Непогане, але, блін, я не знаю, ну реально, 2 столові ложки м'яса і півбокса картоплі. Добре, то що не все. Тут ще є в нас, я так розумію, то маринована цибуля. То щось середнє між квашеною капустою і цибулею. Ну, походу, цибуля, яка квашилася з капустою. І трошки, трошки зелені, кукурудзи і цибульки нормальної зеленої. Я забув соус дати. Можливо, все діло в соусі просто. І соус прикольний. Добавити його на ту всю картоплю. Може, воно щось поміняє. Окей. Беремо чуть-чуть м'яска, чуть картоплі і чуть-чуть тої цибулі.
Ну, чесно кажучи, за 250 гривень це якась порнуха. Цибулю ту мариновану, <clears throat> я взагалі хрен його знаю, на що вони його туди запхали. Ну, вона, відверто кажучи, просто бридка. М'ясо, окей, м'ясо прикольне. Картопля, ну, її би хоча б просто запекли нормально. Соус класний. Все. Вибачте мене, але я собі можу піти в цісар і взяти сковорідку з м'ясом, і воно десь буде приблизно таке саме, навіть трошки смачніше. І вона буде коштувати в два рази дешевше. Так що, ну, ця позиція мене прям дуже розчарувала. Щось я, знаєте, очікував набагато більшого, і враження на самому початку у мене були набагато ліпші. Якщо ситуацію не виправить наша локшина з креветками, ну, тоді я не знаю навіть, що тут сказати. <clears throat> Локшина з креветочками у нас тут що має? Має в собі 4 креветки. Так. 4 креветки. Ну, в принципі, ну, вони великі. Я скажу, звісно, що мало, але, в принципі, може бути. Помідорки, чері, макарончик, перчик, і цибулька, і кунжут, і морквочка. Спробуємо, що за соус. Непогано, але немає якогось прям дуже такого чіткого вираженого смаку, як то буває в різних там китайських чи японських стравах. Ну і трошки, якщо чесно, маловато навіть соусу. Хотілося б чуть більше і, можливо, якраз би оце от покращило би ситуацію. Як їсти сам макарон, <clears throat> чуть-чуть, ну, такий пріснуватий. Не хватає йому соусу. Було би більше, було би, в принципі, окей. Не скажу, що погана страва. Така посередньо стандартна. Посередньо стандартний вок. Але аж ніяк не виділяється на фоні інших. На жаль. Чогось в мене були набагато більші очікування від цього закладу з такою крутою назвою, як Dragon Wok. Але щось та назва, якщо чесно, себе не виправдовує, на жаль. Моті-моті. Я завжди згадую за бегемота Мото-Мото з Мадагаскару. На запах всередині як мелений кунжут.
На вигляд як мак. Хоча, в принципі, дуже схоже, напевно, якщо перемолоти кунжут. Намагаюсь розпробувати просто. Через то я так довго жую. Всередині щось таке, як дійсно мелений кунжут. Паста така кунжутна. Загалом можна спробувати. Дійсно дуже цікава штука, дуже така неоднозначна. Не зустрічав просто-напросто по інших закладах такого. Інших видів в них немає, тільки один. Але цікавий. От, бляха, поки що це от єдине, що мене зацікавило в цій доставці. Реально дуже прикольний мод. Загалом, що можна сказати про наш Dragon Wok? Їсти його можна. Не все, правда. Крім маринованої цибулі. От прям вообще стрьомна штука. Рамен. Рамен посередній. Яйце мариноване гарно, досить смачне. М'яско дають вони всюди однаково, наскільки я зрозумів. Ніжне. Більше на смак як відварне, але в принципі, якщо це щось таке, по суті, як з рульки, то десь воно приблизно так і на смак відчувається. Ну, до м'яса питань, в принципі, немає. Питання тільки до цього боула, де більша частина складається з картоплі і з незрозумілої цибулі. Локшина з креветками, як я й сказав, тільки більше соусу, щоб був яскравіший смак. Ну і цей соус до боула, ну, прикольний. Мені він сподобався. Вони його, здається, самі мішають на основі сметани. <clears throat> Соус класний. Хто придумав, лайк. Та й, в принципі, все. І на цьому будемо завершувати наш огляд. Доїдати залишки цієї їжі, крім цієї цибульки. І до наступних оглядів. Як завжди, смачного тобі. І бувай!